Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні дванадцяте вересня двадцять четвертого року. Це мій фундук сорту Бомба, польська селекція. Він в мене щеплений на сіянці. Живці купував в розпліднику фундука Батьків сад. З трьох штамбів. Щеплення я робив у двадцять другому, двадцять другому році дев'ятого квітня. Пора збирати сигнальний врожай. Я частково вже почав збирати, але ще покажу, як то виглядає на дереві. Ось такі кластери гарні, великі. Ось, ось. Дуже гарні. Горішки випадають вільно з плюски. У мене таких два кущі на сіянцях і виглядають приблизно так, як цей. Понад три метра має. Одна гілка мене бентежить з цього штамба. Ось вона. І вона йде всередину куща. І шкода видаляти, спробую якось її розвернути, але, скоріш за все, зроблю повітряний відводок на цьому штамбі, щоб освободити середину куща. Окей, збираю врожай. Ось це мій другий кущ. Теж три штамба, сіянець, щеплення, бомби. Такий самий розвиток, як і на тому попередньому. Тут трохи більше я залишив паганів прикореневої порослі. Ну, щоб робити щеплення, старе коріння дуже добре тяне, витягує саджанці. Ось два саджанця буде бомби.
Тут теж дуже гарна закладка сережок. На наступний рік буде гарний врожай. Ось такі сережки. А в цьому році тут сигнальний врожай. Горішків не дуже багато, але для сигнального врожаю може бути. О, сережки, сережки. Ось такий кластер гарний. Бомба. Польська селекція, сорт пізній. Але на сьогодні бачу, що вже горішки падають і легко доторкнувся, а вони залишаються в руці. В клюшці так виглядають. Збираю. Ось зібрав сигнальний врожай з двох кущів сорт Бомба. Ось такі горішки, дуже гарні, великі, дуже смачні. Вони мені чимось напоминають барбакан. І розміром, і смаком. Гарні горішки. Моніліоз теж не обійшов і сорт Бомба. Кілька горішків моніліозних було. Гарні горішки. До зустрічі!